Вітаю! Вашій увазі демонстрація застосунку Mister Tomato. Зараз перед вами домашня сторінка, якою являється стрічка новин. Тут ви можете розміщувати власні публікації та налаштовувати доступ для них. Система також буде генерувати пости відповідно до змін у матеріалах та прогресу користувачів. Якщо було додано новий матеріал чи внесено зміни у наявний, про це варто проінформувати користувачів, що і зробить система, створивши пост з цим матеріалом. Також, відповідно до прогресу користувача в практиці, система буде генерувати навчальні пости. Тобто, якщо користувач відповідав невірно на певні питання у практиці, вони будуть йому частіше повторюватись у стрічці новин, як і сам матеріал, з котрим вони зв'язані. Коли користувач почне відповідати вірно, частота відображення цих публікацій буде нижчою, хоча час від часу вони будуть відображатись для перевірки. Далі перейдемо до самого цікавого – це навчання. Воно знаходиться на відповідному розділі у нижньому навігаційному меню. Як ви можете бачити, тут є кілька вкладок – меню, бар та стандарти. У вкладці меню безпосередньо знаходяться страви, у барі напої, а у стандартах будь-які документи, котрі варто використовувати у роботі. Що ж, розпочнемо з меню. Відкривши цю вкладку, ми можемо проглядати категорії, які знаходяться у цьому розділі. Як правило, вони аналогічні розділам меню закладу. Доступ до них, як і до будь-якого матеріалу, можна налаштувати для окремої локації та ролі, що дає можливість дуже гнучко налаштовувати доступи. Для прикладу, відкриємо категорію «Грузинська кухня». Тут ми можемо переглянути матеріали, котрі знаходяться у цій категорії. Аби переглянути інформацію про будь-яку страву, потрібно просто натиснути на неї. Ми можемо переглянути зображення, котре додано, опис страви, інформацію про порції, переглянути інгредієнти, котрі входять до складу, додаткові інгредієнти, котрі можна додати, та вартість цієї послуги. Також можемо переглянути процес приготування та з якими стравами або напоями вона чудово поєднується. Аби перейти до іншої страви, ми можемо скористатись кнопками навігації чи просто повернутись до категорії і обрати її. Ви, певно, звернули увагу, що на кожному з цих екранів присутня кнопка «Практика». Це, власне, і є інтелектуальне навчання з допомогою штучного інтелекту. Система самостійно згенерує питання на основі унікальних параметрів. Ось, власне, можемо побачити, як виглядає практика. Крім питань, котрі генерує система, ви маєте змогу додати свої власні питання. Ось в такий спосіб користувачі можуть навчатись та підтримувати свої знання. Завершити практику можна у будь-який момент. Ви зможете переглядати увесь цей прогрес у статистиці. Залежно від того, де практика буде запущена, такі матеріали будуть використані. Якщо розпочати її на екрані страви, Практика буде лише за цією стравою. Якщо на екрані категорії – лише за стравами у цій категорії. І якщо у загальному меню, то практика буде за усіма доступними матеріалами, котрі доступні користувачу. Для того, щоб практика була доступна, достатньо додати ваші матеріали. У вас буде попередньо завантажена певна кількість матеріалів у якості прикладу. Ви можете користуватись ними або ж використати їх як приклад у додаванні власних. Для бару все аналогічно. Ми бачимо категорії, котрі присутні у системі. Натиснувши на будь-яку категорію, нам відкриється сторінка з напоями з цієї категорії. І натиснувши на напій, ми зможемо перейти до ознайомлення з інформацією про цей напій. Відмінність лише в унікальних параметрах та наявності типів напоїв з своїми унікальними параметрами, котрі ми рекомендуємо додавати. Це дасть змогу системі генерувати питання за ними. І знову ж таки, практика тут доступна на кожному з екранів та використовує матеріал відповідно до того, де її було розпочато. Наступним розділом йдуть стандарти. До цього розділу ви можете додати будь-які документи, котрі використовуються у роботі. Це можуть бути стандарти зовнішнього вигляду, інформація про стандарти обслуговування чи цікаві факти, зв'язані з іншими матеріалами. Структура така ж, як у меню чи бару. Аби перейти до стандарту, потрібно обрати категорію та знайти відповідний стандарт. Особливість стандартів у тому, що система поки що не може автоматично генерувати питання безпосередньо з тексту, проте у вас є можливість додати власні запитання чи згенерувати їх з допомогою штучного інтелекту. Є можливість генерувати питання з вибором кількох варіантів відповіді, так і типу так, ні. Достатньо створити стандарт і під час його редагування скористатись цією опцією. Буде створено близько десяти запитань обраного типу. Ми рекомендуємо перевірити питання перед збереженням, аби переконатись, що все коректно. Неважливо, це ваші власні запитання чи згенеровані ШІ, вони будуть використовуватися для практики та подальшого навчання і перевірки знань працівників. Власне, як перевірити знання працівників, оскільки практика – це більше про навчання. Для цього варто скористатись тестами та екзаменами. Вони знаходяться у розділі «Завдання». Тест – це наступний рівень перевірки знань працівників, і саме на його результати ми радимо звертати увагу. Зараз ми бачимо усі тести, котрі доступні обраній локації та присутні у системі. Тести створюються автоматично, не потрібно додатково щось додавати. Як тільки ви створюєте нову категорію та додаєте до неї матеріал, система автоматично створить тест з такою ж назвою. Все, що потрібно, це додати ваші матеріали. Все інше система зробить автоматично. Як можемо бачити, частина тестів доступні до складання, частина заблоковані. За це відповідає налаштування планування тесту. Для цього налаштування доступно дві опції. Перша опція – це пороговий відсоток.
Тест за відповідною категорією буде доступний після досягнення вказаного відсотку покриття матеріалів у практиці за відповідною категорією меню, бару чи стандартів. Друга опція – це період. Ви можете вказати число, з котрого усі тести будуть доступні та кількість днів. Ми рекомендуємо використовувати пороговий відсоток, адже це дає додаткову мотивацію працівникам до навчання і можливість покращити свій результат. У такому випадку, якщо результат користувача його не задовільнить, він може повернутись до практики за цією категорією та знову досягнути необхідного рівня покриття матеріалів для того, щоб відкрити доступ до тесту. Адже доступ до тесту після його складання стає закритим, і для того, щоб перепройти його, потрібно знову через практику отримати вказаний рівень покриття матеріалів. І самий ключовий та важливий рівень перевірки знань працівників – це екзамен. Він дає змогу перевірити знання одразу за усіма категоріями чи кількома з них. Як правило, екзамен використовують для проведення різного роду атестацій чи для перевірки кваліфікації при підвищенні для перевірки компетенції працівника. Для створення екзамену достатньо натиснути на плюс, додати назву, обрати необхідні категорії матеріалів. Також необхідно вказати період, протягом котрого він буде доступний, та за необхідності вказати кількість спроб виконання, котрі будуть доступні працівникам. Додатково можемо налаштувати обмеження по часу на питання чи загалом на екзамен. Результати ваших працівників у практиці, тестах та екзаменах можна переглянути у статистиці. Для цього необхідно перейти до стрічки новин та перейти в аналітику, далі обрати розділ «Статистика». Тут ми можемо бачити розділи «Практика», «Тест» та «Екзамен», де можемо переглянути результати працівників у кожному з рівнів. Більш деталізована інформація доступна у веб-версії, котру ми з вами будемо проглядати детальніше під час онлайн-демонстрації. Певно, вам також можуть бути цікаві чек-лісти. Швидше за все, так чи інакше, ви використовуєте їх у роботі. Ось, власне, наш спосіб їх реалізації, котрий, певно, буде вам дуже зручним. На відповідній вкладці у розділі «Завдання» ми можемо переглянути чек-лісти, які доступні до виконання. Для того, щоб перейти до виконання, потрібно натиснути відповідну кнопку. Далі просто відмічаємо кроки, котрі виконані. За необхідності можемо додати коментар та прикріпити фото або відео. Це може бути будь-яка інформація від підтвердження виконання цього пункту, так і пояснення, чому він не виконаний. Результат виконання можна відправити до чернетки та повернутись до виконання дещо пізніше, чи одразу відправити. Доступна також опція додати загальний коментар з фото чи відео.
Як же переглянути результати виконання? Це можна зробити у розділі «Результати виконання чек-лістів». Для цього знову потрібно перейти на стрічку новин, «Аналітика» та обрати необхідний пункт. Натиснувши на будь-який результат виконання, ми можемо переглянути деталі, час його складання, виконані кроки, коментарі та додані медіафайли. За результатами перевірки ми можемо підтвердити чи відхилити виконання чек-лісту, додатково вказавши коментар. Після цього користувачу надійде пуш-сповіщення, що його результат виконання чек-лісту було підтверджено чи відхилено, та коментар за наявності. Що стосується працівників вашої локації, інформацію про них можна переглянути у розділі «Профіль». Тут ми можемо побачити загальну інформацію про мій аккаунт, наші результати в практиці, тестах, досягнення та загальні показники. У вкладці «Моя команда» ми можемо переглянути працівників цієї локації. Вони будуть відсортовані відповідно до їхнього прогресу та активності. Це є своєрідний лідерборд. Він буде оновлюватися щомісяця, що буде давати додаткову мотивацію працівникам частіше користуватися застосунком, навчатися та виконувати різні завдання. За навчання, практику, тест чи виконання чек-лісту система нараховує значно більше балів, чим за просте використання застосунку. Аби додати працівника, потрібно обрати відповідну піктограму та спосіб реєстрації. Ви можете самостійно зареєструвати працівника, заповнивши відповідну форму. Тоді користувач отримає електронний лист про те, що його було додано до системи, тимчасовий логін та пароль, а також посилання на завантаження застосунку. Або ж ви можете відправити користувачу запрошення за номером телефону чи електронною поштою, попередньо вказавши локацію та роль. Це короткий огляд застосунку Mister Tomato. Звісно, це далеко не все. Більш детальніше ми можемо продемонструвати весь функціонал застосунку та його можливості безпосередньо на онлайн-демонстрації, де ви зможете поставити свої запитання, а також отримати тестовий доступ до системи та протестувати її самостійно. Дякуємо за увагу!